Всім привіт! Сьогодні у нас відео про дуже класну стратегію. Це вже другий випуск, адже вона справді показує гарні результати. Тому я вирішив зняти ще одне відео та спробувати взяти кілька хороших плюсів. Також сьогодні поділюся корисними фішками та бонусами, а ще розповім, як потрапити в нашу спільноту і почати заробляти разом з нами. Хочу порекомендувати наш Телеграм. Там ми щодня розбираємо угоди, торгуємо разом і, найголовніше, заробляємо. Приєднуйся. Давайте я вам швидко нагадаю, як працює ця стратегія. Нам потрібні три індикатори. Увімкнути їх можна ось тут. Вони знаходяться саме в цьому розділі. В принципі, їх можна налаштувати під себе індивідуально, але зараз ми цього робити не будемо. Отже, що далі? Відкриваємо будь-яку валютну пару і дивимося на індикатори. Нам потрібно, щоб усі три знаходилися або у верхній межі, зона перекупленості, або в нижній межі, зона перепроданості. У цій конкретно ситуації бачимо, що графіки перебувають у верхній межі. Тому ми відкриваємо угоду на пониження на 2-5 хвилин, щоб вона встигла відпрацювати за нашим прогнозом. Як на мене, тут нічого складного, головне швидко зорієнтуватися та вчасно відкрити угоду. По суті, таких угод можна робити доволі багато протягом дня, але все залежить від ситуації на ринку. Головне не заходити в азарт. Якщо дотримуватись свого плану, наприклад, відкривати 3-7 угод на день з вихідними, то можна стабільно розганяти баланс. Звісно, бувають дні, коли просто не йде. Наприклад, якщо в мене підряд виходить 3 мінуси, навіть із перекриттям, я розумію, так, сьогодні я втратив, але краще зробити паузу. Це не повинно переходити межу і ставати азартом. Люди, які дотримуються таких класичних правил торгівлі, хай як би просто чи навіть нереально це звучало, заробляють і роблять це регулярно. Бо саме базові речі насправді і приводять до успіху. Насправді, якщо так задуматися, при правильній торгівлі можна спокійно заробляти 3-7 тисяч доларів без великого стартового балансу, кредитів чи боргів. Скажи сам, на якій роботі ще можна мати такий дохід, працювати у вільному графіку та при цьому проводити більше часу з сім'єю і друзями. І що ніген важливіше, тут немає жодних вікових обмежень. У нашому закритому клубі є і старші люди, і молодші, все залежить лише від тебе. Просто постав собі ціль і рухайся до неї разом з однодумцями. Якщо хочеш приєднатися до нашого клубу, переходь за посиланням у закріпленому коментарі та подавай заявку. Угоду закрили в плюс. Давайте тепер підшукаю наступну точку входу і знову включусь. Тут у нас дуже схожа насправді ситуація. Бачимо, що графік буквально нещодавно був у зоні перепроданості і різко стрибнув угору. Так, є ризик, трохи небезпечно, але ми все ж заходимо в угоду. Давайте краще на 3 хвилинки і подивимось на результат.
Давайте для закріплення зробимо ще власний аналіз, ніби в нас немає індикаторів. Ситуація доволі класична. Бачимо тренд, який відбився і пішов у зворотному напрямку. Ціна вдарилась у стелю, не змогла пробити межу і почала спадати. Хоча ось тут є невелика проторговка, на яку можна було б не звернути увагу, але саме вона стала поштовхом для пробиття ціни. Ринок був перепроданий, довго відновлювався, і зараз ми бачимо, як ціна знову йде вгору. Тому очікуємо продовження тренду. До речі, хочу підняти дуже важливу тему – психологія трейдингу. Це не лише про те, як правильно торгувати, який відсоток використовувати при угодах чи скільки угод робити на день. Це щось набагато глибше, про наш внутрішній стан. Адже всі ми хочемо заробляти більше, швидко досягти успіху, довести собі й іншим «я зміг, у мене вийшло». І це абсолютно нормально. Але саме тут багато хто й згорає. Люди заходять занадто далеко у свої думки, розслабляються, думають: ось мій шанс, зараз я поставлю половину балансу і життя зміниться. Так, зміниться, але не факт, що в кращу сторону. Це глибока тема. Головне – не тікати від себе і від реальності. Треба чесно сказати: так, я мало працюю, так, я інколи непродуктивний. Побачити свої внутрішні проблеми, прийняти їх і поступово вирішувати. Тоді з'являється набагато більше шансів на успіх. Зі свого досвіду скажу, коли ви працюєте над собою, ви починаєте відчувати себе краще, стаєте впевненішими та дисциплінованішими. Ви розумієте, що потрібно змінити, що допрацювати, і приймаєте більш зважені рішення. А це вже прямий шлях до швидших і стабільних результатів. Друзі, поки я заговорився, наша друга угода теж закрилась у плюс. Ось таким вийшло сьогоднішнє відео. Ми перевірили індикатори і навіть трохи зачепили важливу тему. Не забувайте про наш телеграм. Всіх чекатиму там. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі вже в команді.